Друзі, привіт! Мене звати Валентина і я в'яжу іграшки, як з напівбавовни, так і з плюшу. Сьогодні вийшла трохи спонтанно, без попереджень, щоб зробити підсумки травня. Трохи показати, що я нав'язала. Загалом я зв'язала за місяць тридцять одну іграшку. Дякую, що доєднуєтесь. Напишіть, будь ласка, мене нормально чути і видно. В цьому місяці я зв'язала ось такого метелика плюшевого. Ось такий гарний красунчик. Я його бачу у дитячому візочку, таке гарнюсіньке. А коли дитинка підросте, буде гратись. І довго, ну, до шкільного віку можна гратись такою іграшкою. Приємна на дотик. Ви ж знаєте, да, що плюшева пряжа, <clears throat> називають її ще антистресом. Ось такий гарний метелик рожевий. Ось таке є зайченя малесеньке. Це мені дівчата запропонували в квітковому магазині в'язати ось тако, таких маленьких, такі маленькі іграшки для додавання в букет. Є ще отакий рожевий. Дякую, що доєднуєтесь. Привіт. Напишіть, чи чутно мене і видно, чи я не сама з собою балакаю. Так ось такий зайчик є ще рожевий. Він уже просто, я його віднесла в крамницю квіткову. Ось. Потім ось така бджілка, це з напівбавовни. Ось така красуня. Є ще бджілка, теж показати не можу, на жаль. В мене на сторінці є, подивитися в актуальних наявності. Там є бджілка, яка сидить. Теж така гарнюня, така сама жовта. А ще можна в комплект зв'язала брелочки, бджілочки. А ще вони з секретиком. Ось таким, дивіться. Вони цілуються. Можна подарувати дівчину і хлопчику. Ну, да, прикольний подарунок. Ось так вони цілуються. Теж напівбавовни. Такі собі бджілки.
Ще зв'язала ось таке янголятко. Воно мені, ой, <laughs> як парубок такий. Комусь нагадує е, одуванчик, е, кульбабку, да, по-українськи. Тут таке м'якесеньке волосечко. Пришивала е, таку пряжу на хутро схоже. Ось такий гарний хлопчик. От. Це в мою копілочку. Потім є отакі брелочки гусенята. Ось ще є. Ну, вони не цілуються. Це ще без магнітиків я робила. Ось такі. Ще зв'язала ось таку е, змію. Е, таке собі антистрес іграшка. Воно м'якеньке, хочеться його трогати, зав'язувати. У мене онучка любить зав'язувати і намагається якомога більше вузлів з неї зав'язати. Ось така для дівчинки рожева, а є ось така коричнева зміючка. І тут я їй додала дзвоник. Напишіть мені в коментарях, як краще, з дзвоником чи без. Як вам більш подобається. Ось такі зміючки. От. Ще в мене є парні е, брелочки. Ось такі котики. От вони, вони теж цілуються. Ось гарно. <laughs> Такі гарні, патріотичні трохи кошенята. Ось такі гарні. З напівбавовни зв'язала. Так що ще є плюшеві каченята. Ось такі гарні. На рюкзачок дитині, на літо, саме то. І ще ж воно приємне на дотик, плюшеве, гарне. Так що пишіть, кому треба. Ось такі. Я, мабуть, під ефіром напишу ціни всього, що тут показую. Тому ось такі мої в'язальні діла. Ще є іграшки, які я вже віднесла, не можу їх показати. Але в папці в наявності там все є. Можна подивитися і придбати. Так що ось такі Мої справи за травень. Думала, що нічого не встигаю, весна, дача і все таке, але порахувала тридцять одну іграшку я все ж таки зв'язала. Ось такі мої справи. Чути й видно добре. Добре, що я хоч не сама з собою побалакала. Ну, та на цьому і все. Якщо є питання, задавайте. В коментарях пишіть, яка зміючка більше вам сподобалась, з дзвоником чи без. Ось коричнева це з дзвоником, рожева без. Мені цікаво, як людям подобається більше. Ось такі плюшеві гарні антистреси. Ну, на цьому і все. Коротесенький ефір. Показалася вам. Та й все на цьому. Зустрінемось в сторіс. Добре, пока всім. Гарного всім дня.